Беремо з тобою одну коопну гру,
Угу.
повністю її проходимо. Ну, там не на 100% або на 100%, в залежності від. А потім робимо огляд на цей же канал стосовно цієї гри, там твоя думка, моя думка, висновок і вперед.
Ну, в принципі, можна і так.
Але це вже буде окрема історія для окремих випусків і при умові того, якщо буде якась активність від, власне, вас.
Угу.
Не обов'язково фінансова. Підписуйтесь на наш Telegram, залітайте в наші діскорди, залітайте в Telegram, вибачте, в Apple Podcasts, слухайте там, слухайте в Spotify, дивіться відеоверсію на YouTube. Якщо хочете, можете підтримуйте фінансово, отримуйте бонуси. Причому я вам зроблю маленький спойлер. Максимальна версія підписки, вона буде не дуже сильно кусатись стосовно вартості, але буде давати ще і, як буде преимущество на українському? Переваги.
Перевага.
Буде давати ще переваги на наших з Юри власних каналах, окрім, власне, каналу «Піксельні вечори». Ось, і якщо будемо бачити від вас актив, бачити ваше бажання, то ми зробимо, ми тільки за. Зробимо вам, і в нас дуже багато ідей, але не хотілося б їх як-то в пустоту сливати.